Доброго дня, мої малята! Я вас вітаю! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікава робота. А чим ми з вами будемо займатися, ви дізнаєтеся згодом. Ось погляньте, що в мене в руках. Дітки, це писанка зернівка. Так вона називається тому, що я прикрашала її різними видами круп. Для роботи нам знадобиться шаблон яйця, вирізаний із картону, пластилін одного тону будь-якого і різні види круп: пшоно, гречка, горох і я взяла ще перлова крупа. Ну що, приступаємо до роботи. Так, я беру пластилін, який я ось відривала від великого шматка і зробила ось такі маленькі кульки. Ось так. Тепер я беру його розмазую по нашій заготовочці. Беру кульки одна за одною і ось так рівномірно розтягую. Ось, малята, погляньте, яка писанка зернівка вийшла в мене. Сподіваюся, що у вас вийде ще краще. Бажаю вам успіхів!